Всім великий привіт! Перш за все, хочу подякувати всім за вчорашню підтримку, хто мені написав коментарі в підтримку. І також хочу ще раз розповісти про Твікс. От, ну, це особиста моя думка. От чому забороняють от такі препарати, які довго знаходяться у рослині, впитуються рослиною. І ті, що, ті, які мають шкідливі речовини, і якщо не витримати оцей термін очікування, то вони будуть вредити організму. От я колись була на ринку, і е, от е, прийшлося так говорити із своєю сусідкою, яка в мене стояла рядом, і торгувала огірками. Е, і от якраз е, був такий період, що огірки пішли хорошо плодоносить. А я ж говорю, що ну, не можна ж обробляти хімічними препаратами огірочки, тому що огірки вже ж є, і тим більше, що їх дуже часто собирати треба. А вона мені говорить, так вони ж миються. <laughs> От, от вам е- відповідь на питання, чому забороняють такі препарати, які е, можуть нашкодити здоров'ю. Тому що люди е, не всі дотримуються строка очікування і не розуміють, що якщо працювати системником на рослині, яка вже плодоносить, її ніякою водою не змиєш. Тому треба обов'язково обов'язково витримати строк очікування. На твіксі ж я, так як речовина там дуже така шкідлива, то у мене проходить після обробки не тридцять днів, а два місяці. Тому що я саме перше препаратом цим обробляю. І як він діє? Він упитується рослинкою от в ті, от листочок, да? Він впитується в цей листочок, а далі ті, що вийдуть листочки, і ті, що вийдуть ягідки чи квітоноси, у тих цього препарату вже не буде, от в цій, от іменно в цій частині рослини, тому що Якщо препарат попав на рослину, попав на цей листочок, він цим листочком впитався і знаходиться всередині цього листочка. Але той, що вийде листочок, і тим більше зацвіте цвітонос, а потім сформується ягідка, то там уже цього препарату не буде і близько. Так говорять, я стільки читала, і на яблунях його, ну, взагалі це препарат універсальний, він працює від всіх шкідників абсолютно, від е, тих, що зверху, і від тих, що під, під землею. І от якщо навіть на яблуні провести обробку е, до цвітіння, от е, там пишеться, якщо на яблуні приміняється е, твікс, то якщо яблука ще нема, то він ніяк не може попасти в саме яблуко. Ну от, я думаю, всі зрозуміли, по якому принципу діє цей твікс. Він не переходить в інші частини рослини, які наростуть пізніше. Так, і сьогодні хотіла поговорити на е, тему нейтралів. Полуниця нейтрального світового дня, яка плодоносить постійно. Полуницю підживлюють десять-чотирнадцять раз у десять-чотирнадцять днів, от кожні десять-чотирнадцять днів. Чому? Тому що от у нейтральній не, полуниця не любить засолення ґрунту. Тому багато органіки класти не можна. Вона дуже чутлива, тому багато органіки не закладеш, а ну, в органіки не всі ж речовини є, які потрібно полунички. Тому от я коли закладаю грядку для нейтралів, кладу або суперфосфат, або добриво для осіннього внесення, в якому знаходиться в певній кількості азот, фосфор, калій, і висаджую полуницю. Органіку я теж потрішку все одно вносю в усі грядки, абсолютно. Це не вносю тоді, коли я пересаджую другий рік у ті самі луночки, то тоді органіку я не вносю, тому що органіка діє не один рік. Як же треба підживлювати?
Так як пишеться про реми, то фосфор, кальцій і магній можна вносити перед перекопкою. Азот, калій можна додатково вносити під час росту рослини. Якщо полуничка цього требує, то вносимо. Звичайно, нейтрали завжди прожорливі. Їх постійно треба підгодовувати, щоб ягідка не мільчала. Також внесення органіки, чому я от не відмовляюся від внесення органіки, тому що, я думаю, всі замічають, якщо вноситься в ґрунт органіка, ну, перепрівший навоз, то там довше висихає земля. От волога задержується в цій, в цьому ґрунті. А так як у нас, наприклад, клімат такий засушливий і волога швидко іспаряється. Тому, звичайно, щоб успішно вирощувати полуницю нейтрального світлового дня, треба вимірювати pH і вміст в ньому кальцію в ґрунті. Звичайно, не кожен дачник піде, понесе ґрунт на аналіз. Тому, звичайно, треба примінятися. Саме краще ґрунт підходить від п'яти до семи pH для вирощування полуниці із кислотності з такої. Ну, допустимі норми від п'яти до семи, а саме краще від п'яти з половиною до шести, шести з половиною. Це саме-саме такі оптимальні показники. Якщо ж менше pH, ніж п'ять, то будуть проблеми з засвоюванням елементів поживних. Якщо ж кислотність висока, то є менше п'яти показник, то вноситься попіл. Попелом можна, але треба з обережністю, як я говорила. Вапно або крейду теж можна використовувати, якщо закислений ґрунт.
Також, також я часто, та навіть завжди, майже завжди використовую мульчування перегноєм, перепрівшим компостом. Я насипала бугри, насипаю бугри, коли насипаються бугри, вносю осіннє добриво для осіннього внесення або суперфосфат двойний, або ще до суперфосфату додаю калімагнезію, сиплю теж. І потім, коли вже сформірувала я гряди оці, то я наверх кладу оцей компост, перепрівший навоз, перепрівши листя, і так хорошо зберігається волога. І водичка буде капати, і також будуть поживні речовини доходити до кореню. За сезон для нейтральних світов... нейтрального світового дня робляться підживлення десь десять-п'ятнадцять разів за, за весь час. Ну, кожні дві неділі. Обов'язково я е, навесні обриваю квітконоси. Всі абсолютно, поки в мене відплодоноси, поки в мене починає плодоносить мальвіна. Це самий останній сорт, який плодоносить. І потім я починаю залишати на ремах уже квітконоси. До цього часу я можу зняти вуса, обрізати, поставити у касетку, можна стаканчики поставити. Хоча рекомендую, звичайно, щоб маточники були окремо для вуса, і можна і для ягоди окремо. Ну, якщо взяти там по одному, по два вусики, нічого страшного, можна і так. До цього ж, поки вона не плодоносить, можна обробляти всякими хімічними препаратами і не боятися, тому що там немає ягоди. І треба максимально обезпечити, щоб не було там шкідників і хвороб. Проводиться часто чистка полуниці, старий лист убирається, щоб не було хворого листя і сухого. Це все впливає на її здоровий вигляд і взагалі здоров'я полуниці. Чим же підкормлювати треба? Я завжди починаю з кальцієвої селітри, як завжди. Потім е, обов'язково після кальцієвої селітри Кальцієву селітру я стараюсь давати в корінь, тому що навесні ще толком немає листя, коли починається це підживлення. От ми дали кальцієву селітру в корінь, і потім десь через днів десять даємо мікроелементи. Мікроелементи обов'язково треба давати, тому що якщо холодна весна, то мікроелементи будуть погано засвоюватися і брати з коріння, братися з коріння, і може бути хлороз. Потім, коли пройде ще днів десять, потім я, наприклад, даю фосфорно-калійні добрива, щоб наростав корінь, щоб вона закущилася, щоб було в неї багато листочків, щоб вони були здорові, треба вносити фосфорно-калійні добрива. Для таких, для такого підживлення підходить монофосфат калію. Можна ж попідливати гуматом калію із формулою, де більш фосфору і калію, тому що азот ми вже ж дали із кальцієвою селітрою, і там у ґрунті є ще азот, той, що ми вносили осінню, і також азот є у навозі. Потім, потім можна вносити добриво вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Ну, це я так роблю, тому що там мікроелементи є, і немає потреби в мікроелементах лишній раз бризкати. І дивимось по листику. Листик вам нам все скаже, як завжди. Звичайно, от берете, саме краще брати комплексні добрива, у яких різні формули. Спочатку дається добриво комплексне, де найбільший вміст азоту, потім фосфору, а потім калію. І так, от так постійно їх чередуємо. От оцю, оці три тридцять днів, тридцять-сорок днів даємо ми добриво з ін-, з різними формулами. Потім починаємо із першого. Тому що якщо не давати азот, то рослинка ж не буде рости. Так як вона викидає, викидає нові й нові цвітоноси, то їй треба чимось живитися. Ну, а в кінці, е, ну, десь осінню, десь в середині, в середині, десь в началі жовтня, ну, це як мій регіон, я говорю про свій регіон. У нас ще жовтень теплий, то я ще вносю калійно-фосфорні добриво, це на зиму, для того, щоб вона хорошо зимувала, для того, щоб рослинка була тургор її, це тургор, це упругість самої рослини, самого листика. І щоб були такі товстенькі у неї чашелистики, і сам рожок розростався, то для цього дається фосфорно-калійні добрива. Ну, отак. Звичайно, кожен повинен набити свої шишки і привикнути до своєї землі. Без аналізу ґрунту так не можна сказати того, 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 давай оце поскільки. Так не, не можна, можна вгадати, а можна не вгадати. А потім ви скажете, що ти мені посовітувала. Звичайно, перед кожним проли-, перед кожним внесенням добрива обов'язково треба пролити ґрунт. Важливо не залить і важливо не, не долить, тому що буває, що промочують отаку, отакий шар землі, а корінь там отакий. Корінь буває до тридцяти сантиметрів доходить. І якщо тут буде мокро, а тут сухо, то тут корінь буде засихати, він буде відмирати. І, звичайно, ні про яке, ні про які врожаї тут мова бути не мо-, мови бути не може. Не можна поливати, якщо земля дуже мокра, підходите, берете жменю землі, чи в пучку взяли землю і зжали його. Якщо ком держиться, значить поливати ще рано. Якщо розсипається, значить поливати вже пора.
Ну і можна, звичайно, давати йому землі трішки підсихати, тому що якщо постійно поливати і поливати, поливати, корінь не буде йти в глибину, бо корінь не буде шукати воду. Якщо навесні йдуть сильні дощі, і кукуруза, кукуруза, соняшник, вони не йдуть в глибину. Вони сидять наверху такий мочковатий корінь, а вниз він не йде, тому що йому вистачає води. А потім наступає засуха і рослина не розвивається, тому що вон, корінь не пішов в глибину, а верхній прошарок землі він швидко пересихає. Тому так само ж і на полуниці. Якщо переливати її, то вона не йтиме в глибину і не буде працювати. Так як і дітей, якщо ви опікуєте дуже, то діти не будуть старатися заробляти собі на життя самі. Так що, так що як-то так. Кому щось може не зрозуміло, то запита... задавайте запитання, я все відповім. Слідуючий, слідуюча тема для обговорення, для вас, я знайшла нову статтю про солярій для полуниці. Тому слідуюче відео буде цікаве. <laughs> Всім добра, миру, всього найкращого. До побачення.